Будучи студентами у 70-х роках минулого століття, ми з друзями неодноразово підпрацьовували влітку провідниками. Я надавав перевагу довгим, вигідним рейсам типу Київ-Караганда. Але одного разу погодився на вмовляння одногрупника Гриші взяти рейс до Ростова-на-Дону, щоб подивитися на прославлену Шолоховим річку. «Серьога, нам обов'язково треба побувати на Дону», – умовляв мене Гриша. «Шолохов. Тихий Дон, знаменита річка, поїхали. Коли ще така нагода з'явиться?» І я погодився. Справді, чому б не з'їздити, Дон не подивитися. Прибули ми в місто пізно ввечері, вже стемніло. Потяг відбуксували на відстійник за кілька кілометрів від вокзалу. І треба ж так статись. Відстійник для потягів був прямо на березі величної річки, побачити яку ми так прагнули. «Серьога, гайда купатися!» Гриша підстрибував від нетерпіння. «Коли ще випаде така нагода? Купатися? Так купатися! Що ми дарма за 1000 кілометрів їхали?» З розбігу плюхнулися в темні води Дону і попливли. Пливемо, тішимося, руками гребемо. «Уявляєш, Серьога, – кричить мені Гриша, – ми з тобою в Дону плаваємо, у знаменитому, буде що згадати й у Києві розповісти». А я раптом перестав прислухатися до того, що Гриша мені кричить. Я чомусь почав активно принюхуватися. «Гриша, – кажу, – а тобі не здається, що запах якийсь дивний?» «Вічно ти до всього придираєшся. Тепер тобі Дон не сподобався», – обурився Гриша. «Хоча запах якийсь є. Водорості, мабуть», – припустив він і теж зашморгав, принюхуючись. І тут, у нерівному світлі місяця та далеких відблисків ліхтарів відстійника я помітив, як повз мене щось пропливло, злегка погойдуючись. Потім ще щось. І я з жахом зрозумів, що це шматки фекалій. Придивившись уважніше до розстеленого плеса знаменитої річки, я помітив безліч таких же гойдаючихся на поверхні предметів, а біля самого берега розгледів широку трубу, з якої стоки великого міста стікали в величну легендарну річку. Треба було бачити й чути, як ми з Гришею верещали й гребли до берега. Ми побили всі рекорди швидкісного плавання. Ми майже бігли по воді. Увірвавшись у свій вагон, спустили на себе всю воду з баків і витратили все мило, відмиваючись від запахів Дону.
Віднині ореол романтики Тихого Дону Шолохова потьмарився для нас назавжди в вишуканому ароматі міської каналізації. Пізніше, вже в інституті, я ще довго підколював Гришу. Підходжу, буває, до нього, принюхуюся і кажу: «Як від тебе цікаво пахне сьогодні». «Одеколоном?» – питає нічого не підозрюючий Гриша. «Ні, знайомим тобі Доном. Може, скатаємось, скупнемося». В інший рейс напросився зі мною одногрупник, волейболіст Алік. «Серйога, кажуть, ти непогано у провідниках влаштувався, хороші гроші заробляєш, візьми до себе напарником, я тобі помічником буду, а ти мене всьому навчиш». Після довгих умовлянь Аліка я погодився, хоча одному мені було легко влаштуватися на вигідні рейси, а для двох вибір різко звужувався. Нас взяли на короткий рейс Київ – Херсон, ніч туди і ніч назад. Але напрям був південний, а значить, у плані зайців досить перспективний. Провідників катастрофічно бракувало, і на два вагони нас було троє. Ми з Аліком, тимчасовики, і тітка, провідниця з постійного складу. Жінці було років під 50. Вона категорично похитала головою, коли я почав їй викладати своє бачення заробітку на зайцях. «Ой ні, хлопці, я з зайцями боюся зв'язуватися. У нас ревізори дуже суворі. Якщо на чому впіймають, пошлють на штрафні роботи на смітник». «Значить так, матінко, нам сміттєві роботи не страшні», – переконував я її. «Ми студенти, з нас взяти немає чого. Давай так, забирайся на верхню полицю і лежи там весь рейс, книгу читай, кросворди розгадуй. А ми беремо зайців і ревізорів на себе. Якщо що, ти ні при чому». Так і домовилися. Тітка забралася на верхню полицю, і ми з Аліком почали шарудіти у двох вагонах. Зайців не бракувало, гроші лилися рікою. Алік радісно засвоював науку роботи провідником, а ревізори, що зайшли до нас, пройшли в наступні вагони з задоволеними усмішками на обличчях. Усі зароблені гроші ми з Аліком зносили в купе, де відпочивала наша тітка-провідниця, і віддавали їй на зберігання, щоб у нас не випирали з кишень. Незаважаюча напарниця з охотою складала купюри у надійне місце – за пазуху.
До кінця поїздки розмір грудей нашої тітки помітно збільшився десь на два розміри. Нарешті рейс добігав кінця. До Києва залишалося 1,5 години їзди. З зайцями було покінчено, настав час поділити чесно зароблені непосильною працею гроші. Ми зайшли в купе до нашої провідниці, і я сказав: «Ну, матінко, діставай виручку, будемо ділити гроші на трьох». Провідниця витріщила на мене очі. «Які гроші? Нічого не знаю». «Як це нічого не знаєш? Ти так не жартуй. Увесь рейс відпочивала, а ми пахали, гроші приносили тобі на зберігання. Діставай, ми ж на всіх ділитимемо. Тобі третина», — наївно намагався я їй пояснити. «Сраку вам собачу, а не гроші!» — вигукнула тітка, ставши в позу і упершись руками в боки. «Нічого не дам». Ми з Аліком остовпіли. Обидва досвідчені спортсмени, але битися з жінкою, тим паче лізти до неї за пазуху, ми не могли. Навіть думки такої не було. А тітка стояла, витріщивши на нас очі, повні пацючого блиску. Здоровий глузд у них затьмарили водяні знаки грошових купюр. Я підійшов до неї впритул і рівним спокійним голосом спитав: «Добре подумала?» Сказала: «Не дам!» «Знати вас не знаю», — випалила тітка. «Гаразд, ти сама так вирішила. Потім не нарікай. Аліку, ходімо». Я вивів приголомшеного приятеля у другий вагон. «Отак заробили». Алік від образи стиснув губи. «Що будемо робити?» «Як що? Учити жлобиху!» Я глянув у вікно на стовпи, поля й дороги, що пролітали повз. «Відчиняй вікна й двері та викидай усе з вагона». Я першим розчинив вікно, схопив постільну білизну і почав викидати її з вагона. Білими лебедями полетіли простирадла й наволочки, чіпляючись за придорожні стовпи і тріпочучи на вітрі, немов прапори капітуляції. Слідом за білизною у вікна шмигнули ковдри й подушки, мелодійно дзенькнули, випадаючи, склянки й підсклянники, спікірували виделки й випурхнули фіранки. Коли ми випихали останній матрац, у вагон вбіг запиханий бригадир поїзда. «Хлопці, ви що робите?» – загорлав він. «Караул! Там усі пасажири прилипли до вікон. Я вперше таке бачу». «Спитай у своєї провідниці», – відповів я, і матрац благополучно пірнув слідом за своїми побратимами.
За хвилину вбігла провідниця і завмерла від подиву, побачивши незаймано чистий вагон, немов щойно зійшов із заводського конвеєра. Ані одного матраца, ані ковдри, ані фіранки, цілковито порожньо. Тимчасове засліплення, навіяне грошовими купюрами за пазухою, поступово зникало з її очей, поступаючись місцем здоровому жаху. «Ой, хлопці!» – закричала тітка, ламаючи руки. «Пробачте мені, що ж я наробила, дурна стара?» Грошей ми в неї, звісно, не взяли. Гордо зійшли в Києві. Сподіваюся, вмісту її пазухи вистачило, щоб оплатити це щеплення від жадібності, хоча навряд чи.